Продовжуємо нашу серію відео про побічні дії і переносимість антидепресантів. В цьому відео я коротенько розкажу про серотоніновий синдром. А якщо ви цікавитеся темою психічного здоров'я, психофармакології, ви читаєте про антидепресанти, то, можливо, ви натрапите на такий термін, як серотоніновий синдром. Якщо почитати, як він проявляється і до чого він може призвести, то стає трішки так страшно навіть. Це такий грізний стан, він може розвинутися у випадку дуже високого рівня серотоніну в організмі. Людина починає почувати себе геть погано, дуже високий артеріальний тиск, серцебиття, людина червоніє, у неї пронос, у неї блювання, шкіра стає червоною, може бути сплутаність свідомості, то навпаки така ажитація, збудженість, то навпаки сонливість сильна, людина може впасти в кому, може навіть померти. Цей стан, він одразу лякає, так? І людина, яка, якщо тривожній людині призначити антидепресанти з групи селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, то, начитавшись проявів цього синдрому, людина може боятися приймати ці ліки. Я хочу заспокоїти. Цей серотоніновий синдром, він зустрічається, на щастя, він зустрічається доволі рідко, і він може виникнути тільки якщо декілька факторів зійдуться разом. Що це можуть бути за фактори? Якщо одномоментно людина буде приймати дуже-дуже високі дози декількох препаратів, які призводять до підвищення серотоніну. Тобто, якщо ви приймаєте один антидепресант в середніх терапевтичних дозах, і навіть якщо в високих дозах, він не призведе до серотонінового синдрому. Це може відбутися тільки при такій комбінації, небезпечних комбінаціях з різними препаратами, які підвищують серотонін. Що це може бути? Це можуть бути різноманітні антидепресанти, це можуть бути вуличні наркотики, це БАДи, але це все має бути в високих-високих дозах. Дуже важливо, щоб на прийомі, коли ви приходите до лікаря, ви озвучили все, що ви приймаєте. Якщо ви приймаєте якісь ліки або навіть якщо це БАДи. Зараз дуже є популярним така добавка з iHerb, там є декілька різних видів, називається 5-HTP. Добавка, яка призвана для того, щоб підвищити ваш серотонін, і нібито має антидепресивний ефект. Ну, ми, психіатри, до цього відносимося так дуже критично, я її в своїй практиці не призначаю, але майте на увазі, що якщо ви це приймаєте, ви обов'язково маєте сказати про це лікарю. Чому? Тому що високі дози цього БАДу разом з антидепресантами при таких несприятливих інших факторах можуть призвести до серотонінового синдрому.
Особливо, якщо ви приймаєте цю добавку в дуже високих дозах. Також, що можуть бути, ну, які історії, так, з серотоніновим синдромом? Якщо у людини є якісь порушення функції нирок або печінки, я хочу підкреслити, це не просто має бути якесь захворювання, а це має бути захворювання, яке впливає на функцію, тобто її знижує і значно знижує. Ну, зазвичай такі захворювання не проходять непомітно, люди про них знають. А якщо у вас або вашої дитини є такі прояви, наприклад, ниркова недостатність, да, як до прикладу, то важливо сказати про це лікарю-психіатру. І далі це не значить, що вам протипоказані препарати по психіатрії, але це значить, що ми будемо їх підвищувати поступово, ми будемо контролювати, ми будемо дивитися на дози, ми будемо мати це на увазі. І конкретно в вашому випадку будемо трішки більш обережними. Чому? Тому що якщо у вас є порушення виведення препарату з організму, і якщо ми призначимо дуже високі дози, і, наприклад, ви ще там якийсь БАД приймаєте, або ще щось, або якусь наркотичну речовину, то так, ну, може мати місце серотоніновий синдром. Знайте про це, майте на увазі, але разом з тим в рутинній практиці при рутинному призначенні, звичайному призначенні антидепресантів, серотоніновий синдром, ну, він майже виключений. Тому дуже раджу вам всім бути проінформованими, при цьому зберігаючи максимальний спокій. Дякую, друзі, за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть ваші запитання, якщо вони є. І чекаю вас на прийомі. Дякую.